І знову, друзі, мої вітання вам. І знову я на природі знімаю і насолоджуюсь тим, що для нас створив Господь. А ще Він для нас, для тих, хто вірить і надію покладає на нього, створив нове небо і нову землю, що каже в Біблії Слово Господнє. На серце не спадало і на око навіть не спадало те, що Господь приготовив тим, хто любить Його. Тому, друзі, хай наша надія буде тільки на Господа. І ця тута краса приємна. А що чекає далі на тих, хто надію покладає на Господа? Навіть людина не уявляє, що там буде для тих, хто любить Господа. Благословінь вам, друзі Божих, і всього вам самого найкращого. Перед вами річка Стир. Іде, протікає, вірніше, тут таким зігзагом. І тут надзвичайно високо, а річка знизу. І тут прекрасно природа, свіже повітря. І добре думається про Господні діла. Всім миру, добра бажаю. Хай усе вас складається на добре. Бувайте здорові, друзі!